27 грудня на календарі, і сьогодні ми будемо робити найбільший майстер-клас в історії Спаркл, але мені здається, що це буде найбільший майстер-клас, який взагалі хоч хтось робив в Україні. Тому буду все показувати.
Реалії життя в Україні. Я виїжджала сьогодні о 8 ранку зі Львова, була тривога і були дуже-дуже важкі обстріли. Понад 600 дронів були запущені по Україні сьогодні. І я їхала, розуміючи, що води немає, світла немає, але чарівниці з Beauty Club змогли мене зібрати, навести красу, і я їду проводити майстер-клас. За образом заїхала у галерею вишиванок. Сьогодні мене тут одягатимуть.
Дякую вам за покупку. Будемо раді бачити ще в галереї вишиванок.
Дякую! Клас, клас!
Гарного дня!
На секундочку, ось так виглядає автомобіль, весь в ялинці, ледь все вміщається, одна людина тільки сяде спереді. І тут ще буде накидано багато-багато всього. Коротше, як завжди. Я вже машину навіть не пробую мити, бо от такий безпорядок — це, скажімо, така база. Підготувати такий майстер-клас на більше ніж 100 людей – це величезний кусок роботи, який зазвичай залишається за кулісами. Але я вам це закулісся сьогодні покажу. У нас тут все двіжує, горить, палає, всі працюють. Дуже багато всього потрібно замовити, домовитись, скласти, розкласти, організувати. І зараз буду показувати, що ж у нас тут відбувається. Дівчатка декорують столи. У кожного буде такий пакетик, всередині буде тарілочка з оазисом, тут буде хвоя і весь декор зараз ще доскладаємо, буде всередині. У нас така сьогодні велика команда підтримки, тому потрішки столи приводимо у порядок. У нас буде глінтвейн, чай, кавуся, водичка, солодощі на таких підставочках. Будемо їсти всякі вкусняшки від кондитерського дому Блажевських. Будуть пригощання. Вам потім буде дуже цікаво глянути, як воно вже виглядає, коли все красиво. Підготовчі моменти, узгодити програму, узгодити розклад, узгодити, що і як у нас взагалі буде відбуватись по 300, 151 разу. І це насправді такі приємні клопоти, тому що класна команда. От ми вже який раз робимо майстер-клас, і команда у нас топова.
Символ вечора у нас таке янголятко, воно буде у композиціях, і кожен додому забере своє янголятко. А також ми зробили такі янголятка, як печиво для кожного учасника, імбирні пряники. Тут у нас список наших лотів і колядничок. Ми сьогодні будемо колядувати, і хто не знає колядок, зможе розкрити колядничок, почати співати разом з нами, а потім забрати його з собою. Це буде дуже-дуже атмосферно. Тому ось такий набірчик для всіх у нас вже готовий. Ось тут всередині є все, що потрібно буде для майстер-класу. І так виглядає, що ми вже майже готові. Хочу вас познайомити з Вікусею, моєю подругою, ідейною засновницею цих всіх благодійних майстер-класів вечорів. І дуже хочу, щоб вона розповіла свою історію. Вікусь.
Ну, моя історія — це вже дев'ятий благодійний майстер-клас, дев'ятий благодійний вечір, різдвяний, в неймовірному місці. А історія взагалі мого поклику серця почалася після народження моєї меншого сина, який народився з непростою історією. Десь, мабуть, я на своєму досвіді відчула весь біль, розпач людей, мам, в яких народжуються непрості діти. І, напевне, моя менша дитина пробудила цей дзвіночок в мені, в моїй душі, допомоги, власне, для діток. Тому що левова частина всіх наших вечорів, вона присвячена безпосередньо допомоги для діток, які опинилися в важких життєвих обставинах. Я маю відзначити, що всі дітки, які ми допомагали, вони живі, хтось на лікуванні, хтось в ремісії, але Богу дякувати, вони всі ходять на цій землі. І це неймовірно велика сила і вдячність.
Тут позаду тебе зараз оця циферка 1 637 000 було коштів зібраних в межах твоїх благодійних вечорів.
Угу. Угу.
Ти казала, що перші вечори це були збори по 30 тисяч, по 50 тисяч.
Це якась неймовірна цифра. Угу. Так. Це було таке, як сліпе кошеня, яке там хоче робити щось так покликом серця, але ще не знає, як воно все має виглядати. Я пам'ятаю свій перший вечір, це був вечір сиру і вина, ми робили його в Байкові. Це було щось таке, що зроблено було дуже, ну, без плану, без організаторів, без підрядників. Це було таке, де зібралися вколо, де зібрались найближчі нам люди. І ми тоді зібрали там 30 тисяч, здається. На той момент, коли ми збирали ці кошти, хлопчик був в комі. Він лежав в реанімаційному відділенні в онкологічній лікарні в нас. Так от зараз це хлопчик, учень 3 класу, він вчиться і живе в Італії. Все гаразд, він в ремісії. Ось. І це було зроблено так прям, ну, Без підрядників, дуже спонтанно, дуже на ентузіазмі. Пам'ятаю, як я неймовірно хвилювалася, що з того вийде, але, мабуть, Бог мені підсвічує мій шлях, і я дуже цьому радію.
А зараз у нас дуже багато партнерів і дуже-дуже багато лотів.
Угу.
Якуся тут зразу допоможе мені розказати.
Угу.
У нас є лоти і одяг, і футболки, і світшоти, і хустки.
Угу. Угу.
У нас є такі, можна сказати, речі з автографами. Давайте я покажу.
Угу.
Отут Ольги Харлан.
Угу.
Ось тут є марки від Василя Малюка. В цілому, подарунків дуже багато.
Угу.
Я думаю, що ми ще обов'язково покажемо.
А Малюк — це той, що СБУ?
Той, що СБУ.
Ого, нічого собі!
Ти не знала?
Ні, вже знаю, вже знаю.
<laughs> Добрий вечір! <laughs> Вже знаєш.
Ура! Ага.
Так от, подарунки класні, лоти класні. Тут все трішки ялиночці, але ми вже десь оце фіналізуємо. Зараз тут буде оце клас і краса. І зал вже готовий.
Ніч у сніговій зарі крутиться довкола стріх, на долонях у Марії місяць золотий
Прошу звернути увагу, у нас тут справжній рояль і вокалістка з хору «Вірьовка».
Вифлеєм, щоб спасти цілий світ.
Гості потрішки збираються.
Наче у сарни.
У нас сьогодні буде відбуватися реєстрація в Книзі рекордів України. Вона буде передруковуватися 26-го року. І пані Лана, керівниця Національного реєстру рекордів України, приїхала сьогодні до нас у Тернопіль з Києва, правда?
Рекордів України, так.
Як ви доїхали?
Так. Ми прекрасно доїхали. Ми знайшли вас зразу, бо все це дуже яскраво, у вогнях, дуже святково. І ви знаєте, нам тільки заходиш сюди, зразу відчувається вже відчуття свята.
Ну, бо Різдво десь от-от завтра, вже завтра, ну післязавтра, завтра святвечір.
Звичайно, так має бути.
І ми отак напередодні Різдва, оце що сьогодні будуть колядки, у нас тут така прям святкова-святкова атмосфера. Дякую, що приїхали.
Показуємо, звичайно, вони ще ні.
Ага, просто щоб ви собі розклали, щоб ви знали, де воно є, так?
Да, давайте десь поки що покладемо, бо мені треба буде пройтись порахувати.
Добре. Вам потім можна дати слово.
Найважча історія – це показувати людям, які не мають відношення до флористики, як робити квіткові композиції. І я буду посередині сцени, серед усіх цих людей, пробувати все максимально доступно і зрозуміло показати, розказати, щоб всі забрали додому якусь класну новорічну композицію, бо у нас вже завтра святвечір. Я про це дуже багато разів говорю, буду говорити ще більше, бо, блін, це так класно, у нас таке прям передріздвяне святкування сьогодні.
Все, так? Чи що? Ну, можете якось отак зняти його на фоні, може, я можу потримати.
Будуйте вклад. Юра каже, що ми сьогодні зберемо 500 000, 500 тисяч.
Без варіантів.
500 тисяч.
Без варіантів.
Бо поки що на банці є тільки 100 тисяч. І це такий трішки такий момент, бо я хвилююся.
Нема чого хвилюватися. Я думаю, що тернопільські жінки, вони просто одні з найкращих в світі.
Мають гроші! Не мають гроші. Тернопіль багате місто.
Маленьке місто, великі гроші.
Oh, yes. Цьомку жінці. А ти,
Цьомко чоловікові.
Юра просто капець сьогодні допоміг. А ти бачиш, класно все сьогодні, правда? Як тобі, як за кулісами? Класно, подобається, красиво.
Супер, супер, все дуже круто. Все дуже-дуже круто. На вищому рівні, як завжди.
До речі, у нас дрес-коду не було, але всі в вишиванках. Я не знаю, як так вийшло, але це так красиво, зараз покажу. Просто всі, всі, всі у вишиванках. Капець. Отакі наші тернопільські українські дівчата. Тут можна показ мод робити і можна робити, не знаю, якийсь рейтинг найкрасивішої вишиванки, напевно. Хоча, мені здається, тут все в галереї вишиванка. Подивіться. Коротше, ми тут маємо супер-пупер, вау, неймовірно круті лоти у нас від Василя Малюка. Правильно, це те, що голова Служби безпеки України.
Так. України, так.
І
І від нашої спортсменки, олімпійської чемпіонки Ольги Харлан. Це якраз той поєдинок, коли вона не пожала руку своїй суперниці з Російської Федерації. І ось це один з тих моментів, коли вони боролися.
капець. Ого. Коротше, в нас лоти, від яких я просто в захваті, які я без тебе, ми би їх не мали. Просто тобі дуже-дуже велике дякую.
Рада долучитися. Я тобі скажу, що це операція «Павутина».
Дуже дякую. Ми маємо...
То «Павутина» операція, пам'ятаєш, ця славнозвісна від СБУ?
Як я?
І це якраз марки звідти, так, і підпис звідти.
Пам'ятаю. Блін, а можна ми тобі слово дамо, щоб ти це прокоментувала і сказала? Ти б була готова таке діло зробити. Нам прям треба.
Ну, треба, то добре, я, звісно.
Треба. Бо ми маємо сьогодні вторгувати дуже багато грошей за ці лоти. Дуже-дуже багато грошей.
Да, 100%. Тримаємо кулаки.
Так.
Сьогодні дозволити таку сміливість, бо дівчата прийшли і сказали, каже: Ната, нам треба зібрати 300 тисяч. Каже, якось так сказати легенько, але от дати місію, дати вектор руху і дати от цей шлях. Тому, дівчата, вся надія на нас. Ми вже розпочали тільки, як отримали запрошення приєднатися.
Ти маєш? Ну, в цілому, у нас же ж сьогодні майже передріздвяний період, у нас завтра вже свята вечеря, далі Різдво, і це такий дуже символічний, мені здається, момент, що ми сьогодні зібрались робити таку зимову композицію, яку сьогодні всі понесемо додому. І ранок видався сьогодні дуже непростим для всіх. Я думаю, тут всі панянки збиралися, робили, да.
Але всі є, кого ми чекали, розумієш, і всі красиві.
Всі робили зачіски, укладки, макіяжі, хто якою ціною, я не знаю, бо я знаю, що декому світло тільки от-от вімкнули десь перед виходом. Але це дуже класно, що ми сьогодні зібрались тут, що ми не залишились вдома, десь в цій депресії, блін, це обстріл перед Різдвом, ну все, що ми взяли себе, ми витягнули, щоб бути в такій атмосфері, щоб ділитись нашим світлом, щоб десь допомагати іншим людям. І для мене насправді оцей такий зимовий період, ми вже з Вікою проводимо третій саме зимовий майстер-клас, він такий дуже-дуже особливий. Я не знаю, як у вас, але в мене зима завжди асоціюється з чимось дуже світлим і дуже добрим. І насправді це саме той збір, який на часі. Це саме той момент, коли нам усім потрібно дуже-дуже сильно включитися, допомогти, тому що, в принципі, іншого моменту, окрім тут і зараз, у нас немає. У нас немає вчора, у нас немає завтра, у нас є от цей вечір, коли ми сьогодні будемо робити гарні справи.
І знаєте, ми ж теж розуміємо, що крім повномасштабного вторгнення, ці діти проживають власну війну щодня, ту, яка залишається десь за стінами будинку, і інколи розуміємо, що б яким гучним голосом не був їхній голос, вони не є почутими. Тому дуже сподіваємося, що сьогодні ваші серця будуть відкритими на добрі справи. Ну а зараз, звичайно ж, увага на екран.
Такої номінації в Україні не було. Ви відкриваєте цей рекорд. Можливо, це стане традицією, я не знаю, як вирішать організатори, так, можливо, це стане традицією, але нам завжди дуже хвилююче, коли відкриваються нові номінації, тому що це нова історія, це нові люди, нові імена, це ви.
Наступного року буде ще більша кількість.
І нам, звичайно, дуже приємно, коли є можливість оголосити такий рекорд, якого досі ще не було.
І ви уявляєте, додому піде більше 100 учасниць, і кожна за різдвяним столом буде розповідати, що вона є, окрім того, що зробила хорошу справу, ще й частинкою національного рекорду України. Тут варто поаплодувати.
Дякую.
Дякую. Ми чекаємо, звичайно ж, результатів, бо ви кажете, що ви не любите цифри, а ми всі хочемо знати ті цифри, розумієте? Тому будемо чекати з нетерпінням. А зараз, власне, запрошуємо всіх до спільної праці, яка об'єднує, яка надихає, яка дає ще більше атмосфери різдвяного настрою. Дівчата вже потирають, Валерія вже потирає руки, каже, ну вже скільки можна чекати, я вже хочу плести.
Далі ми запихаємо гілочки ялинки уважно. Вона має бути дуже така різностороння, щоб не проглядався оазис. Нам потрібно його закрити. Вона має бути на різних рівнях, щоб композиція виглядала композиційно правильно. Також після того, як ми закріпимо нашу ялинку, у нас є такий ангелик у кожного з вас. Його потрібно буде зафіксувати на шпажку. Шпажки у мене немає, але у вас вона є. Фіксуємо його на шпажку і теж стараємося отак трішечки від центру. Давай. А, ти допомагаєш мені так? Я думала, ти хочеш щось сказати, що мене всі слухали. Фіксуємо його ось тут у центрі. Далі у нас є стрічка. Стрічкою ми в кінці в'яжемо бант.
Просто всі настільки захоплені, і от вони думають, щоб раптом щось не забути.
Всі вже знають, що робити.
Всі вже знають, що робити, вже мають референси для себе.
Люди вже поробили композиції, тут всі оце ходять, фотографуються. А то Іванка Sparkle Team. Отут всіх такі красиві композиції у кожного на столі. Зараз, зараз я покажу, яка тут у нас красива фотозона у нашому. На фоні ялиночки, на білому подіумі біля роялю.
Також, звичайно ж, хочеться подякувати усій команді і безпосередньо
Оце. Краса! Вам сподобалось?
Сьогодні ми також на початку вечора насолоджувалися. Назар Юник вміє створити особливу атмосферу.
І сама реєстрація Книзі рекордів.
6 учасників майстер-класу.
Це разом, до речі, із ведучою, і з двома організаторками. Я дуже запрошую організаторів.
Дівчата, окрім добрих сердець, ви ще й маєте один спільний рекорд на нас 106 прекрасних дівчат.
Так, прошу. Прошу.
Ваші оплески, будь ласка.
А також я дуже попрошу кожного своєю композицією підійти сюди і зробити спільне фото.
Бо то ж будуть всіх учасниць, для того, щоб ми мали змогу зафіксувати рекорд, який від сьогодні увійде в історію України. Назар, кажуть, що веселу колядку ми розпочинаємо, тому...
Трясеться, он все смутно пасеться.
Чий то телефон?
І так, у нас є рекорд. Обіцяли рандомно подарувати сьогодні подарунки.
І частина аукціону була подарунками.
І у нас буде ось така красива футболка, як подяка від міста добра за вашу участь сьогодні. У ній можна спати, її можна дарувати, що там, Різдво, Новий рік. Тому
Кожного розкривати своє серце для любові і знаходити свого Марселя.
Стали наші сімейні альбоми, оскільки, окрім дитинства, батьки часто хочуть зберегти і інші важливі спогади. І це той момент, коли я тримаюсь, і ви знаєте, моїх батьків вже немає, немає бабусів, дідусів, і в мене є лише пам'ять і фотографії про них. І я крізь себе, крізь все своє тіло і серце розумію, наскільки це цінно мати пам'ять про людей і про корінь, з якого ви цвітете і живете зараз.
наші дівчатка, хто брав участь у аукціонах і хто має класні подарунки.
І так ми це зробили. Ми провели майстер-клас на 106 людей, зафіксували це у Книзі рекордів України і зібрали понад 500 000 гривень для міста добра. Mission completed. Ми це зробили, і я дуже-дуже дякую всім, хто приєднався, хто був на нашому благодійному вечорі, хто дивиться зараз це відео у YouTube. Напишіть, чи ви б хотіли ще повторення такого вечора, чи ви приїдете до нас. І я дякую за те, що з нами як то найкращі люди, які допомагають у всіх оцих починаннях і підтримують у всіх ініціативах. Ви любов, любов, любов.
Чим все закінчується, це вечеря відкрита.
Півмільйона зібрали?
Ву!
Я і моя молода команда, ми зараз вночі на годиннику 10:15 будемо їхати ще до Львова. До комендантської не встигаємо, але це вже зовсім інша історія. Можливо, нас пронесе. Смачного!
Якщо